Вихваляються зброєю та обговорюють співпрацю. Два диктатори Путін та Кім Чен Ин від початку Великої війни в Україні стають ледь не головними союзниками. Спочатку Кім Чен Ин їде до Росії, тепер Путін збирається до Північної Кореї.
Основний зараз військовий, скажімо так, союзник Російської Федерації – це Північна Корея, яка постачає їм величезні обсяги озброєнь. Це для них критично важливо, без цього вони, ну, воювати їм буде дуже важко.
Від дві тисячі двадцять третього року К Н Д Р передали росіянам мільйони артилерійських снарядів, а ще балістичні ракети, якими з кінця двадцять третього ворог активно обстрілює цивільне населення України.
З минулого року Північна Корея надіслала приблизно сім тисяч контейнерів із боєприпасами та військовим обладнанням до Росії в рамках допомоги цій країні, яка здійснює повномасштабне вторгнення в Україну. Шин Вон Сік, міністр оборони Південної Кореї.
К Н Д Р та Росія досі заперечують передачу зброї, однак її продовжують фіксувати на полі бою в Україні. За даними США, Росія щонайменше десять разів застосовувала ракети К Н Д Р для ударів по нашій державі. Генпрокурор України Андрій Костін повідомив, що росіяни випустили вже щонайменше двадцять чотири балістичні ракети північно-корейського виробництва.
Це, звичайно, нас хвилює, що К Н Д Р продає зброю Росії, щоб вони здійснювали незаконний жорстокий напад на Україну, вбивали українців, руйнували українську інфраструктуру і просто знищували життя. Нас це дуже турбує. Чон Пак, високопосадовець С Ш А, яка займається питаннями К Н Д Р у Державному департаменті.
За понад два роки повномасштабної війни Росія використала чимало своїх запасів, каже військовий експерт. І хоча їхнє виробництво працює майже беззупинно, вони потребують більше.
Можливості російської оборонної промисловості переоцінені, трошки більше рекламовані, ніж вони є. Росія, мені здається, дійсно не може зараз обійтись без цих боєприпасів, навіть якщо вони не найкращої якості.
Проте найімовірніше, Росії не стільки важлива якість, як потрібна більша кількість цих боєприпасів, каже військовий експерт. І таких снарядів у К Н Д Р може бути досить багато.
Добрі вони чи погані, якісні, неякісні, це справа така. Головне, що, на превеликий жаль, вони використовуються. І кудись вони влучають. Після Корейської війни п'ятдесятих, п'ятдесят третіх років минулого сторіччя ці боєприпаси накопичувались, тому там доволі суттєва кількість в Північній Кореї цих снарядів. Знову ж таки, добре вони чи погані, це інше питання, але їх там достатня кількість для того, щоб ощасливити Російську Федерацію.
Але що може отримати Кім Чен Ин в обмін від Путіна? Питання, яке хвилює як США, так і Південну Корею. Сеул вважає, що це може бути гуманітарна допомога, тобто продовольство та продукти першої необхідності, або ж нафтопродукти. Ще одна версія – Росія ділиться технологіями.
Що цікаве Північну Корею? Ракетні технології. Вони розробляють ядерну зброю. Є розробки оперативно-тактичних ракет. Ми знаємо про це, тобто вони використовували, використовувалися в тому числі проти України. Військові взагалі технології ка ен де ер Північної Кореї, вони базуються на радянських, на радянському, скажімо так, тлі, так, на радянському підґрунті. Так само і російські, скажімо так, військові технології, це так, так само вони мають радянські корені.
До того ж, військовий аналітик не виключає, що під час зустрічей двох диктаторів обговорювалося і масштабування російського ве пе ка на території Північної Кореї.
Росія, можливо, масштабує певне виробництво, розгортає там просто певне виробництво, те, що їй самій потрібно, тому що там є робочі руки і там можна масштабування, можливо, навіть замовляти боєприпаси на заводах в ка ен де ер. Я не виключаю, що насправді про це йдеться, але власні потужності використані на сто відсотків і треба будувати нові.
А от завадити такій співпраці важко, додають експерти. Зробити це може хіба Китай. Однак поки що реакції Сі Цзіньпіна на тісні відносини двох диктаторів немає. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.